Добрий ранок, моя дорога сім'я у вірі. Це благословенний час, коли ми можемо зупинитися серед ранкової метушні, знайти тихе місце і налаштувати своє серце на небо. Якщо ви тут сьогодні, це не випадковість. Бог бачить ваші сльози, ваше сум'яття і вашу спрагу істини. Він кличе вас до місця, де страх не має влади, а сумніви розвіюються. Це час для молитви, але не для прохання, а для проголошення. Сьогодні ми стаємо на коліна як діти, але піднімаємось як воїни, бо ми будемо молитися з тією ж владою і цілеспрямованістю, з якою молився Ісус. Можливо, ви прокинулися з важкістю на плечах, можливо, почуття невизначеності накрило вас, мов туман, і ви не знаєте, куди рухатися далі. Ви запитуєте себе: Господи, яке моє призначення? Де та дорога, яку Ти для мене приготував? Ви відчуваєте себе загубленим кораблем у бурхливому морі, а щоденні проблеми, здається, відволікають вас від найважливішого. Дозвольте мені сказати вам правду, яку диявол намагається приховати. Ця боротьба за вашу мету – це не просто втома, це духовний напад. Ворог знає, наскільки могутніми ви станете, коли почнете жити за своїм призначенням, і тому він запускає стріли плутанини та розчарування. Він підсовує вам дзеркала, спотворені брехнею, змушуючи вас дивитися на себе і говорити: «Я недостатньо сильний, я недостатньо мудрий, моє минуле занадто важке». Не дозволяйте цьому голосу шепотіти у вашій свідомості. Це не ваша провина, що ви почуваєтеся так, ніби постійно б'єтеся головою об стіну. Це стратегія ворога, щоб відтягнути вас від вашої небесної місії. Але сьогодні ми беремо владу над цим обманом. Ми відмовляємося приймати дух страху та невпевненості. Писання, яке надихає нас сьогодні, говорить прямо, що Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові та здорового глузду. друге Тимофія один сім. Якщо Він не дав нам духа страху, то ми повинні рішуче відкинути його. Ми повертаємо назад кожне пророкування безнадії, яке вислуховували про себе. Зараз, перш ніж ми розпочнемо цей могутній крик до Бога, я прошу вас, залиште всі свої турботи біля підніжжя Христа. Дозвольте Святому Духу увійти туди, де панує хаос. Наповніть свої легені повітрям і приготуйтеся проголошувати істину, бо ми вступаємо у битву за наше життя, наше покликання і наш напрямок. Отче наш Небесний Царю, ми приходимо до Тебе у цей світанок, сповнені рішучості та віри. Ми визнаємо, що є місця в наших серцях, де ворог посіяв насіння сумніву, і ми дозволили цьому насінню прорости у тривогу та нерішучість. Господи, почуй наш крик. Ми відчуваємо тиск, ми відчуваємо спротив, ми відчуваємо, як темні сили намагаються відштовхнути нас від Твого досконалого плану. Але, Господи, дякуємо Тобі, що Ти вже переміг. Дякуємо Тобі, що Ти забезпечив нас непереборним інструментом боротьби, кров'ю Твого Сина Ісуса Христа. Ми сьогодні стаємо під цей багряний захист. Ми піднімаємо цю молитву як прапор над нашою оселею, над нашими родинами і над нашим майбутнім. Зараз ми викликаємо силу крові Ісуса. Кров, пролита на Голгофі, не є просто історичним фактом. Це жива, діюча, перемагаюча сила. Ми проголошуємо, що кров Христа запечатує нас від кожного нападу, від кожного плану, розробленого в царстві темряви, щоб зірвати наше призначення. Ми закликаємо кров Ісуса на наш розум. Нехай кров очистить наші думки від усякої плутанини, від нескінченних перешкод і фальшивих голосів, які змушують нас сумніватися у Твоїй любові та нашій цінності. Кров Ісуса, звільни наш розум від духа страху. Ми проголошуємо, наш розум захищений, наш розум прояснений, і ми маємо здоровий глузд, дарований Тобою, Отче. Ми закликаємо кров Ісуса на наші шляхи. Кожен крок, який ми зробимо сьогодні, хай буде покритий Твоєю кров'ю, Господи. Ми відмовляємося ходити по слизьких дорогах компромісу чи ілюзій, що нам щось вдасться без Твого керівництва. Кров Ісуса, розкрий перед нами дорогу, яку Ти проклав для нас. Ми просимо, щоб кожен, хто дивиться це відео, відчував зараз, як ця кров огортає його, наче захисний плащ, від маківки голови до підошов ніг. Ворог, ти чув. Ти не маєш права входити на територію, покриту кров'ю Агнця. Кожна брехня, яку ти намагався вкласти у наші серця, про наше призначення, руйнується зараз. Ми закликаємо кров Ісуса на кожну сферу нашого життя. Де була затримка, де було розчарування, де було відхилення від курсу. Ми віримо, що Твоя кров не лише прощає наші гріхи, але й дає нам право жити повноцінним життям, сповненим мети. Отче, ми просимо Тебе, увійди в ту саму глибину, де найгірші рани. Увійди в ті моменти, коли ми відмовилися від мрії, бо вважали, що вона занадто велика.
Кров Ісуса змий почуття сорому, яке ворог використовує, щоб тримати нас паралізованими. Змий почуття провини, яке не від тебе, а яке просто є ланцюгом, що сковує наші ноги і заважає нам рухатися у правильному напрямку. Ми кличемо кров Христа. Очисти, віднови, освяти, ми відчуваємо Твою силу, Боже. Ми знаємо, що сьогодні вранці Ти відповідаєш. Ми не залишаємося в тому ж стані, в якому прийшли. Дух застою, дух розсіяності, дух апатії. Ми наказуємо тобі, іди геть в ім'я Ісуса. Ти не маєш більше сили, бо ми покриті. Ми не просто молимося, ми перемагаємо. Якщо ви відчуваєте це покриття, цю силу прямо зараз, напишіть у коментарях: «Моя мета покрита кров'ю Христа». Поділіться своєю історією чи своїм словом віри, бо ваша взаємодія з нами зміцнює і нашу молитву, і нашу спільноту. І якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це, щоб ви могли щодня приходити під цей захист і знаходити своє призначення разом з нами. Ми продовжуємо закликати Твою могутню силу, Господи. Ця молитва – це не просто слова, це духовний щит, який ми тримаємо проти сил, що намагаються нас зупинити. Кров Ісуса, кров Завіту, запечатай нас у Твоєму досконалому напрямку. Ми відмовляємося від звичок, які крадуть наш час і енергію, від стосунків, які відволікають нас від Тебе, і від думок, які сіють сумнів у нашій душі. Господи, ми проголошуємо, що наша воля від сьогодні синхронізована з Твоєю волею. Де був страх, там тепер є сила. Де була плутанина, там тепер є чисте, ясне розуміння. Ми стоїмо на Твоїй обітниці, що Ти даєш нам духа сили, щоб ми могли стати тими, ким Ти нас створив. Кров Ісуса говорить за нас краще, ніж ми самі можемо говорити. І тепер, коли ми відчули це могутнє очищення кров'ю, ми готові перейти до наступного етапу нашої молитви, до розривання всіх ланцюгів, які нас стримували, і проголошення нашої влади у Христі. Ми готові до чистої, нерозбавленої сили. Ми готові перейти до наступного етапу нашої молитви, до розривання всіх ланцюгів, які нас стримували, і проголошення нашої влади у Христі. Ми готові до чистої, нерозбавленої сили. Третій – розривання ланцюгів та проголошення влади. Отже, мій дорогий друг, дивлячись у твоє сьогоднішній ранок, ми бачимо нову свіжість, але ми також бачимо ті тіні, які намагаються затьмарити твій шлях і перешкодити твоїй справжній меті. Ворог знає, наскільки ти цінний, коли ти рухаєшся у своєму Богом даному призначенні.
Тому його найголовніший інструмент – це розгубленість, страх і прокрастинація, які стають невидимими ланцюгами на твоїх ногах і руках. Але сьогодні ми розриваємо їх владою, даною нам Ісусом. Слухай уважно і повторюй за мною це проголошення. Ми звертаємося до Тебе, дух сумніву, дух затримки, дух страху перед майбутнім. Ми наказуємо: забирайся з життя цієї дитини Божої. Кожен ланцюг, що був викований з минулих невдач, з критичних слів, що тобі говорили, з фінансового страху, який паралізує твої кроки, ми розриваємо його зараз у могутнє ім'я Ісуса Христа. Ці ланцюги не мають права стримувати твій Божий прорив. Бог не дав тобі духа страху, але сили, любові та здорового глузду. Сили, щоб піднятися і зробити те, що Він тобі сказав. Любові, щоб провадити інших до Нього. І здорового глузду, щоб бачити чітко свій шлях і не блукати у чужих долях чи порожніх обіцянках. Нехай цей здоровий глузд, цей тверезий розум наповнить твій розум зараз, витісняючи всі думки про поразку, які були посаджені ворогом. У цю хвилину ми стаємо нашою владою у Христі і проголошуємо: «Я маю право знати свою Божу мету. Я маю право йти шляхом, який мені приготував Бог. Кожен демон, який намагається відвести мене від моєї місії, кожен голос, що шепоче «ти недостатньо хороший» або «це неможливо». Ми зв'язуємо його і відсилаємо геть від мого життя. Я проголошую перемогу над духом невпевненості та порівняння. Моє призначення унікальне, і я приймаю його з усією владою і відповідальністю, яку мені дав Бог. Я не йду більше навпомацки. Я маю чітку директиву. Я проголошую, що ланцюги, які сковували твою фінансову діяльність, ланцюги, що утримували тебе у токсичних стосунках, і ланцюги, які не давали тобі зробити перший крок до твого великого проекту, ці ланцюги розірвані. Вони розсипаються на порох, і тепер ти відчуваєш легкість і свободу йти вперед. Дякуємо тобі, Отець, що твоя влада у нас більша, ніж будь-яка влада світу. Господи, зараз ми просимо Тебе, наповни серце цієї людини тим вогнем і рішучістю, які були в Ісусі, коли Він знав, навіщо прийшов на землю. Наповни його розумінням свого призначення. Нехай усе, що було неясним, стане кришталево чистим. Дай йому сьогодні чітку вказівку на перший, маленький, але вирішальний крок, який він має зробити, щоб увійти у свою долю. Я заявляю, що ця людина більше не буде боятися своєї величі. Вона прийме Божу силу і авторитет, щоб виконувати Твою волю. І верхи. Запечатування Божою бронею та нове призначення. Після того, як ми очистилися кров'ю, розірвали ланцюги страху і проголосили владу, ми не можемо залишити цей простір порожнім. Ми повинні озброїтися, щоб охороняти цю перемогу і продовжувати йти у нашій новій, ясній директиві. Боже Слово каже нам вдягнути повну Божу броню, щоб ми могли протистояти підступним планам ворога. Отче, зараз ми вдягаємо на себе Твоє спорядження, щоб наш шлях до нашого призначення був безпечним і успішним. По-перше, ми підперізуємо стегна поясом істини. Істина Твого Слова, Господи, є єдиною картою, яка показує нам правильний напрямок. Нехай цей пояс скріплює всю нашу силу, нашу мужність і нашу рішучість. Ми відкидаємо всі обмани та напівправди, які намагаються змінити наш курс. Ми стоїмо твердо на Твоїй істині. Далі ми одягаємо кирасу праведності. Ця кираса захищає наше серце, центр наших емоцій, наших рішень і нашої волі. Праведність Христа є нашим захистом від усіх звинувачень і почуття провини, які ворог намагається кинути, щоб зупинити нас. Ми знаємо, що ми праведні перед Тобою через Ісуса, і ми рухаємося вперед з чистим серцем і непохитною вірою. Господи, ми взуваємо ноги у готовність, що походить від Євангелія миру. Це взуття дає нам стійкість на будь-якій поверхні, навіть коли дорога важка. Ми готові йти туди, куди Ти нас посилаєш, готові нести мир і радість, знаючи, що кожен крок, зроблений у Твоєму призначенні, є святим і важливим. Ми піднімаємо щит віри, найбільший наш захист. Цей щит, Господи, повинен бути великим і міцним, щоб погасити всі вогняні стріли, якими диявол атакує наш розум і нашу мету. Кожна думка про «я не зможу», «у мене закінчаться гроші», «мене не підтримають» – це вогняна стріла. Але наша віра у Твою обіцянку, що Ти завершиш розпочату в нас роботу, гасить ці стріли негайно. Наша віра – це наш маяк, і ми покриваємо нашу голову шоломом спасіння. Цей шолом захищає наш розум, наше мислення і наше бачення. Шолом спасіння нагадує нам, що ми врятовані, ми належимо Тобі. І наш розум є місцем, де Ти сієш насіння свого пророцтва та свого призначення. Нехай наш розум буде наповнений ясним баченням, яке Ти нам сьогодні дав. Нарешті ми беремо у наші руки меч Духа, який є Твоїм словом. Це наш єдиний наступальний інструмент. Ми знаємо, що у кожній битві за наше призначення Твоє слово є вирішальним.
Ми проголошуємо Твоє Слово у кожній ситуації, яка намагається нас збити, і цим мечем ми прокладаємо собі шлях до нашої долі. Дякуємо Тобі, Отець, що Ти зробив нас воїнами світла, повними сили, любові та тверезого розуму. Ми стоїмо перед Тобою озброєні і готові. Ми не просто просимо про напрямок, ми приймаємо його і заявляємо, що від сьогодні ми будемо діяти з владою, яку Ти нам надав. Наше життя тепер – це маніфестація Твого царства. Мій дорогий друже, не бійся. З цією бронею і цією владою ти не можеш зазнати поразки. Завершення та заклик Амінь. Ми завершили цю потужну молитву за прорив, прощення і проголошення призначення. Я хочу, щоб ти відчував, що Бог прямо зараз помазав твої кроки і освітлив твій шлях. Ти більше не розгублений, і ти більше не маєш страху. Я прошу тебе зараз, не тримай цю радість у собі. Якщо ти відчув, як це потужне очищення кров'ю Ісуса і ця влада увійшли у твоє життя, якщо ти отримав хоча б маленьку, але чітку вказівку на те, що тобі робити далі, знайди хвилинку і поділися цим у коментарях нижче. Залиш своє свідчення. Напиши «Я йду у своєму призначенні» або опиши той перший крок, який ти зробиш сьогодні. Коли ми ділимося своєю вірою, ми зміцнюємо віру інших. І якщо ти досі не підписаний на наш канал, я запрошую тебе. Підпишись, щоб не пропустити жодної молитви, жодного слова напрямку і заохочення. Ми є спільнотою тих, хто прагне жити у повноті Божого плану. Пам'ятай, ти був створений не для того, щоб боятись, а для того, щоб перемагати. Іди сьогодні з владою, з любов'ю і з ясним розумінням свого пророчого призначення. Нехай Бог благословить твій день і твій шлях. Амінь.